двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року о чотирнадцятій годині дня біля київських гучномовців зібралися натовпи людей. По українському радіо прозвучала новина про початок німецько-радянської війни. Зранку того ж дня Київ прийняв перший повітряний бій. Війська Гітлера просувалися, столицю України готували до евакуації. Але українське радіо працювало з Києва ще майже три місяці, до вісімнадцятого вересня. Наступного дня німецька армія увійшла до міста і тримала його в окупації майже вісімсот днів. Радіо встигли вивезти, втім деякі працівники віддали своє життя за те, що залишалися в Києві до останнього.
Життя в ефірі. Проєкт до сторіччя Українського радіо.
Під час Другої світової війни роль радіо різко зросла. Воно було основним джерелом інформації для цивільних, а також засобом зв'язку для військових. Біля радіоприймачів збиралися всі охочі, щоб дізнатися останні новини. А їх було немало. Німеччина розпочала Другу світову війну тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Скориставшись нагодою, ес ер ес ер захопив території Західної України, Білорусі, Молдови, а також країни Балтії. Починаючи з сорокового року, радянські розвідники повідомляли, що Німеччина перекидає до кордону з ес ер ес ер велику кількість військ і техніки. Про загрозу нападу радянське керівництво попереджали і спецслужби інших країн. Однак Сталін, окрилений легкими перемогами, і далі готував війська до наступальних дій. Радянський Союз мав перевагу в кількості техніки, тож диктатор був переконаний, навіть якщо Гітлер наважиться напасти, ес ер ес ер швидко дасть відсіч і перехопить ініціативу. Російська пропаганда завжди наголошувала, що Гітлер напав зненацька і віроломно. Але насправді відчуття того, що війна наближається, було у багатьох українців, зокрема і жителів столиці.
Анатолій Збанацький, історик, завідувач науково-експозиційного відділу Музею історії Києва.
Звичайно, пропаганда там діяла. Ці гасла такі, що якщо будемо воювати, то малою кров'ю і на чужої території. І народ це сприймав, тим більше, що в тридцяті роки індустріалізація була, і значна частина цієї індустріалізації – це була розвиток якраз воєнної промисловості.
І налагоджувалось виробництво зброї, в тому числі і важкої, такі як танки, кораблі, літаки. І за підрахунками істориків вже після війни, такої кількості танків, які мав Радянський Союз, це було більше, ніж у всі інші країни у світі разом узяті. А радянська політика Радянського Союзу була така спрямована на розширену зону впливу. І віталося оце сутички між капіталістичними країнами з одного, ну і Німеччиною. І були розрахунки, що вони послаблять один одного, а тоді на арену вийде Радянський Союз, який продиктує свої умови і поширить оцю свою соціалістичну комуністичну систему. Тому відчуття таке було. Перекидалися, це вже в сорок першому році, коли посилилось відчуття війни, почали перекидатися військові підрозділи з тилових районів країн, з Далекого Сходу, і з інших, і це підводилось до кордону.
За повідомленнями, які поширювалися у ЗМІ, також можна побачити, що Радянський Союз готувався до війни. Втім, робив це тихо й обережно, оскільки на той час діяла угода про ненапад – пакт Молотова-Ріббентропа.
Анатолій Табаченко, дослідник історії Українського радіо.
У нас немає цих текстів передач, але є газета з розкладом передач за тисяча дев'ятсот сороковий рік, за перше травня сорокового року. І навіть з назв деяких передач можна зрозуміти, що ця тема загрози військової, вона постійно була присутня. Наприклад, там є передача «Жінки і оборона», передача для воїнів Червоної армії. Тобто, ну, взагалі, вся пропаганда радянська була просякнута підготовкою до захисту батьківщини. Там не йшлося про напад, хоча ми знаємо з історії, що насправді напад таки готувався, і просто Гітлер випередив Сталіна, бо і вся військова доктрина була розрахована на просування на захід, а не на оборону. Радіо працювало в тренді взагалі інформаційної політики, яка реалізовувалась в той час, коли не допускалася будь-яка інформація про можливий напад Німеччини, бо був підписаний пакт про ненапад знаменитий. Хоча, звичайно, я думаю, що військове керівництво прекрасно розуміло, до чого йде справа. Думаю, на українському радіо така інформація не поширювалася. І ясно, що для всієї країни це шоком стало двадцять другого червня напад, і по українському радіо звернення уряду до радянського народу українською мовою прозвучало вперше о чотирнадцятій годині.
Двома годинами раніше, о дванадцятій, на Всесоюзному радіо виступив народний комісар закордонних справ ес ер ес ер В'ячеслав Молотов. Він оголосив про початок війни і повідомив, що німецькі війська начебто неочікувано напали на Радянський Союз. Хоча розвідка передавала Кремлю інформацію про підготовку атаки саме двадцять другого червня. Ба більше, вночі двадцять другого червня німецький посол передав очільнику радянського ем зе ес ноту про початок бойових дій. Втім, Сталін мовчав. А по радіо перед усією країною виступив саме Молотов.
І він сказав, що неспровокований напад раптовий, і німецькі війська вдерлися, атакували всі кордони Радянського Союзу від півночі до Чорного моря.
Анатолій Збанацький, історик, завідувач науково-експозиційного відділу Музею історії Києва.
Було попередньо оголошено, і біля оцих радіоприймачів, рупорів, знаєш, слухали багато людей по всій країні, не тільки у Києві, це по всьому Радянському Союзу, тому що люди розуміли, що це за собою може тягнути. Є свідчення киян, як вони сприймали, тому що люди відчували напругу, тому що навчання посилились протиповітряної оборони. І навіть є спогад одного киянина, який, значить, він, це вихідний день був, і він збирався на роботу в інститут. І він вранці встав, і о шостій годині їхав на роботу. І чекав транспорт, там трамваї на зупинці, і побачив літаки. І що його здивувало, ну, він однозначно зрозумів, що це навчання. Але що було от новим, що ці літаки вели в вогонь. І він ще так подумав, ну, знаєш, що ж це таке відбувається? Навчання, навчання, ну це ж може закінчити ще й літальним ісходом, хтось може загинути. Йому навіть не спало у голову на думку, що це вже бойові дії. А це якраз він описує перший наліт німецької авіації на Київ. Він відбувся о сьомій годині нуль п'ять хвилин за московським часом. Причому у часи війни була пісня така, ну, народна навіть. Київ бомбили, ровно в чотири часа нам объявили, то починалася війна. Якось так. Насправді не о четвертій годині, це не точно. Київ це зафіксовано абсолютно, і дивізія обороняла протиповітряною і зафіксовано в сім нуль п'ять. Атакувало двадцять юнкерських важких німецьких бомбардувальників.
Після оголошення про початок війни радянська влада через засоби масової інформації почала закликати суспільство йти до війська, а також усіляко підтримувати армію. А згодом Київ почали готувати до евакуації.
Цілий день давалася інформація РАТАУ про мітинги, про збори трудящих на підтримку Червоної армії, заклики ставати на захист батьківщини, ну і так далі.
Анатолій Табаченко, дослідник історії Українського радіо.
А радіо українське працювало з Києва до вісімнадцятого вересня сорок першого року, до останнього дня, поки німці не зайшли в Київ. До речі, найпершим припинило роботу це тестове українське телебачення, воно відразу в червні зупинилося, а радіо працювало до кінця, до останнього дня. Хоча перша передова група працівників радіо виїхала в Харків, бо ну, розуміли, до чого йде справа, щоб організувати мовлення з евакуації. У липні під наглядом ен ка ве ес органи зв'язку конфіскували і вилучили у населення усі радіоприймачі. Органи зв'язку вилучали, але під наглядом ен ка ве ес. До речі, коли зайшли німці, вони цю процедуру зачистки провели повторно. І ця акція, вона навіть на шкоду пішла, бо потім вона значно зменшила можливості людей, які залишилися в евакуації, слухати передачу українського радіо із, як тоді казали, із великої землі.
Окрім ефірних приймачів, було поширене дротове радіо, але зрозуміло, що забезпечити мовлення цією мережею з евакуації було неможливо. Потужний броварський передавач ер ве вісімдесят сім був демонтований і вивезений перед евакуацією. Менш потужні передавачі зруйновані у ході бойових дій. Натомість розгорталося польове радіо, була створена редакція Південно-Західного фронту. Вона працювала фактично з бліндажів і мовила, крім української, російською, німецькою, польською та румунською мовами. Евакуація з Києва була масовою, жителі залишали місто. Перевозили також і підприємства, які влада вважала стратегічними. Виїжджали і працівники таких підприємств. Зрештою, у столиці України до початку окупації залишилося менше половини населення.
Анатолій Збанацький.
Напередодні війни у сорок першому році було дев'ятсот тридцять тисяч уже. З Києва на схід було вивезено сто дев'яносто сім підприємств, в основному оборонного значення. І взагалі було із оцих дев'ятисот тридцяти тисяч евакуйовано триста двадцять п'ять тисяч. двісті тисяч були призвані в Червону армію, пішли. І в Києві вже на момент вступу німців було трохи більше чотирьохсот тисяч. Київ під час окупації зазнав великих втрат. Тут було знищено приблизно, умовна цифра, двісті тисяч чоловік. Фактично із тих чотирьохсот, які залишились, двісті лягли в землю завдяки окупаційній владі.
Втім, процес евакуації жорстко контролювався. Не всі бажаючі могли виїхати з Києва.
Олександр Кучерук, завідувач відділу Національного музею історії України.
Фактично Київ Червона армія не обороняла, вона його фактично здала. Але до цього готувалися, готувалися списки на евакуацію. До речі, дуже цікаві є спогади письменника Аркадія Любченка про евакуацію, як це відбувалося. Був абсолютно жорсткий контроль. Як виїхати? На дорозі стоять ці блокпости, нікого не пускають. На потяг немає, не продають квитки. Як ти вийдеш? А ніяк. Знаєте, і тому для цього створювалися спеціальні списки, значить, першої категорії, другої, третьої категорії. І евакуація відбувалася не з вокзалу, а з таких дрібних станцій, типу там Пост Волинський. От, до речі, на Дегтярівській, там ближче до Бабиного Яру, там був, був цей же танковий завод, і там була така залізнична станція, власне, з якою відбувалася одна із пунктів евакуації. Якщо ти потрапляв в перший список, ти, відповідно, і забезпечення першої категорії потрапляв. Ну, я так умовно кажу, що тобі три рази давали їсти в день. Якщо ти йшов по списку другої категорії, тобі два рази давали їсти. Ну, це так от. Але це все контролювалося.
Смерті подібно було потрапити у списки, але не встигнути на потяг. Одним із тих, хто не зміг евакуюватися з Києва, був диктор українського радіо Савелій Альберт. Він залишився в окупованій столиці. Пізніше, коли радянська влада повернулася до Києва, диктора заарештували за начебто добровільну співпрацю з німцями. На суді Савелій Альберт розповів, що пропустив момент евакуації у вересні сорок першого року. Потім, під час окупації, як і всі інші жителі Києва, він повинен був зареєструватися на біржі праці, що зрештою і зробив. При цьому радійник вказав, що він начебто бухгалтер, проте роботи за цим фахом не знайшов і пішов працювати на німецьке радіо. Свідки розповідали, що для нього ця робота була важливою не з ідеологічних мотивів, а через гроші. В окупації потрібно було якось виживати, інших джерел доходу чоловік не мав. Окрім роботи на німецькому радіо, диктор також взяв участь в озвучці кінокадрів про ексгумацію жертв великого терору у Вінниці. Річ у тім, що під час німецької окупації почалося організоване дослідження поховань, які з'явилися у тридцятих роках у період репресій. У Вінниці знайшли дев'яносто одне місце масових поховань і ексгумували майже десять тисяч тіл. Савелій Альберт озвучив цю кінохроніку. Тож, коли у Київ повернулася Червона армія, його звинуватили у наклепі на радянську владу. Диктора засудили за статтею «Антирадянська пропаганда» і призначили десять років позбавлення волі у трудових таборах. Потім радянські органи вирішили, що вирок занадто м'який, і його потрібно перекваліфікувати на статтю за зраду батьківщини. Проте ще раз засудити радійника не встигли. Він помер у таборі.
Андрій Когут, історик, директор галузевого державного архіву ес бе у.
Коли ми говоримо про ті справи, які відкривалися після сорок четвертого, після сорок третього, сорок четвертого року, коли Радянський Союз відновив свій контроль над Україною, то величезна кількість мешканців України де-факто були визнані як нацистські колаборанти, просто тому, що вони перебували на окупованій території. Відповідно, проти тих, хто так чи інакше працював у будь-яких установах міських, наприклад, чи будь-яких інших установах, займав певне керівне становище, автоматично відкривалися справи про зраду батьківщині, і такі люди засуджувалися, навіть якщо вони не мали жодного стосунку до будь-яких воєнних злочинів, чи вони були справді причетні до колаборації з нацистським режимом, в тому сенсі, що їхня робота потягнула за собою певні жертви, чи мала негативні наслідки для населення України. Власне, фактично, якщо ти працював на тій чи іншій посаді, а не був просто робітником чи селянином, ти вже автоматично визнавався винним.
До вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року у напівспорожнілому Києві українське радіо все ще продовжувало мовлення. Працівники чергували не лише в ефірі, а навіть на даху будівлі українського радіо. У такий спосіб вони намагалися захистити радіо від пожеж.
Анатолій Табаченко, дослідник історії Українського радіо.
Тоді скидали з літаків запалювальну бомбу, і треба було стежити, щоб не виникла пожежа. Треба було цю бомбу або в ящик з піском, або в бочку з водою засунути спеціальними щипцями. І коли вже відходила остання група радистів, вони відходили через Бориспіль в напрямку Харкова, вони потрапили під бомбардування, і тоді кілька людей загинуло, серед яких був і голова Українського радіокомітету Пеліщук, диктор Копієвська, і ще кілька людей загинули під час цього бомбардування. З Харкова передачі тривали до двадцять п'ятого жовтня сорок першого року, поки не довелося залишити Харків. Причому, що цікаво, передачі Харківського радіо мали подвійне призначення. Крім свого основного, вони ще служили як пеленг для штурманів дальньої авіації радянської, яка вночі літала бомбити ворожі тили. І от штурман в літаку прокладав курс, орієнтуючись на музичну передачу, яка звучала по українському радіо з Харкова, і тому диктори під час навіть повітряної тривоги не залишали свого робочого місця і залишалися працювати в студії.
Із Харкова радіо перемістилося до Сталінграда, а потім до Саратова. Звідти велися регулярні передачі українською мовою. На час евакуації радіостанції присвоїли назву імені Тараса Шевченка.
Згодом було відкрито ще дві радіостанції, які можна вважати окремими каналами українського радіо. Радянська Україна, де також працювали евакуйовані з Києва журналісти, зокрема диктор Андрій Євенко, який зачитав перше повідомлення про початок війни українською, та «Партизанка» – спеціальна радіостанція для радянських партизан, де давали поради з мистецтва маскування, ведення бою та диверсійної діяльності.
Це була основна українська радіостанція під час війни. До речі, цікавий факт. Якось до редакції радіостанції імені Тараса Шевченка принесли примірник окупантської газети, яка виходила в Житомирі. І на останній сторінці цієї газети було оголошення німецької комендатури такого змісту: за прослуховування радіопередач радіостанції імені Тараса Шевченка смертна кара через повішення. Тобто такі, мабуть, передачі українського радіо ворогу дошкуляли.
Тим часом німці, коли окупували Київ, повторно вилучали у місцевих приймачі, щоб люди не мали можливості слухати українське радіо. Натомість через міські гучномовці на дротову мережу окупаційна влада розгорнула власне радіомовлення.
Сергій Карамаш, архівіст першої категорії, президент клубу «Скарбниця документальної пам'яті».
Віра Іванівна Райко, вона пережила німецьку окупацію у своїй книзі «Старий Київ на власні очі», описала радіомовлення у місті при німцях. Цитую. «Останні новини повідомлялись по радіо, у газеті і розклеєних листівках, наказах. Вдома у нас була радіоточка, головним чином слухали передачі у вечірні години або у вихідні дні зранку. Мене дивували монологи диктора. Вони дуже відрізнялись від наших довоєнних передач вільністю стиля. Звучали приблизно таким чином. «Привіт, мій друг, Крістіан, ти вже прокинувся? Цікаво, як ти провів вчорашній вечір? Не лінуйся, ставай на зарядку, вона допоможе тобі скинути зайвий жирок». Дивно було слухати, які розкуті вислови. Ми адже е, звикли до суворого контролю дикторів. У нас не допускалися збої і відсеб'ятина. Потім починалася зарядка під бадьору музику. Часто лунали пісні Лілі Марлен, Розимунда і патріотичні для підтримання бойового духу солдатів.
Під час війни здійнялась чергова хвиля українізації. Оскільки театр бойових дій розгорнувся на території України, радянський режим був змушений заохочувати українців до лояльності. Пам'ятаючи тридцяті роки, Голодомор і масові репресії, далеко не всі підтримували владу ес ер ес ер. Тож у Кремлі вирішили діяти.
Олександр Кучерук, завідувач відділу Національного музею історії України.
Україна – це була фактично та територія, заради якої вся ця війна відбувалася, тому що до Росії воно там недалеко дійшло. Все відбувалося на території України. І як українці кого підтримують, чи совєти, чи німців, то і виграв. Поведінка німців на окупованих територіях була жахливіша. Це було для людей страшніше, ніж те, що було при совєтській власті, при ен ка ве де. І тоді почалися загравання з українцями. Наприклад, кілька фронтів із там степового чи південно-західного були перейменовані перший український, другий український. Був введений єдиний в системі совєтської нагородної системи, був єдиний орден Богдана Хмельницького, от, на якому назва була написана по-українськи. Були підготовлені підручники історії України, які помітно відрізнялися від тих довоєнних, які базувалися, і хоч і ці також базувалися на короткому курсі, о, але ці, в цих дозволялися якісь вольності такі, розумієте? І е, от через оцих письменників, через радіо от загра... відбувалося загравання. Чому ж? Тому що на території е, окупованій німцями також почалося загравання з українцями. Наприклад, на території колишньої У Ер Ес Ер були в кожному містечку, в кожному районі, обласному центрі виходили газети. Їх виходило українською мовою стільки, то фактично російською мовою преса не виходила. Була запроваджена грошова система карбованців, які писалися по-українськи і по-німецьки.
Для українського радіо це був період можливостей, коли програми не просто звучали українською мовою, але ставали все більше українські за духом, а працювали над ними класики української культури.
Анатолій Табаченко, дослідник історії Українського радіо.
Коли вже припекло, як кажуть, півень дзьобнув туди, куди він дзьобнув, почали шукати такі струни у серцях людей, які б могли викликати патріотичні почуття. А взяти українську літературу, Данило Галицький, автор Микола Бажан. Літопису невиломовний звіт вкриває порох семи сотень літ. Чому раптом згадали про Данила Галицького, який боронив Україну? Таких прикладів дуже багато було. І, звичайно, радіо воно не могло стояти осторонь. Там працював цвіт української інтелігенції. Подивіться, у нас в музеї фотографія. Олександр Довженко стоїть під мікрофоном, з таким пафосом виступає. Остап Вишня, Рильський, Тичина, постійні учасники передач. Петро Панчин, у нас фотографія в музеї, посвідчення працівника українського радіо. Наказ в музеї у нас лежить, відзначають групу працівників радіо за підготовку новорічної передачі. На першому місці Юрій Шумський, це режисер світового рівня, теж працював на радіо. Тобто всі найкращі сили працювали на радіо.
Уривок з поеми Миколи Бажана «Данило Галицький». Читає автор.
Дружина мужу зброю подає.
Цілую я озброєння твоє, нехай воно нам перемогу дасть, коли ж не зможе відвернуть напасть, то краще вмерти в битві від меча, ніж вкритися ганьбою втікача. Вкладає мати в руки сина спис. На захист краю зброю ти підніс. Як вірний син, служиш тепер всяк час своїй землі, цій матері всіх нас. В кольчужні кільця дівчина вплете свого волосся пасмо золоте. Нехай воно, в залізну вплівши сіть, юнацьке серце в битвах захистить. Коли б це серце ляком прийнялось, то сивим стало б золото волось.
Українське радіо не припиняло мовлення під час Другої світової війни. Незважаючи на те, що територія України була окупована, радіо продовжувало працювати для своїх слухачів. Воно інформувало про події на фронті і підтримувало моральний дух як цивільних, так і військових. І, що важливо, українською мовою. Війна тривала, і радянська влада була змушена шукати підходи до українців. Українське радіо змогло використати цей шанс. І саме у розпал війни тисяча дев'ятсот сорок третього року з'являються позивні з національним колоритом на мотив «Реве та стогне Дніпр широкий». Про це у наступному епізоді «Життя в ефірі». Над програмою працювали Тетяна Матичак, Олена Бадюк, Вікторія Будан, Оксана Петрова, Оксана Шевчук, Олена Браїлова і Юрій Табаченко.
Життя в ефірі.
Програму створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю суспільного мовника і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.